Вітаю на уроці читання. Сьогодні опрацюємо науково-пізнавальний твір Миколи Леденцова «Голка-риба» і дізнаємось, чому риба-голка має таку назву. Розминка. Подуй на пір'їнку. Загаси свічку. Почисть зубки язичком. Поцокай язичком, як коник. Покажи, як дме ураган. Робота над чистомовкою. Прослухай, а потім постав відео на паузу і прочитай самостійно. Можливо, ти добереш свої власні слова. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Я з Оленкою дружу. Іж, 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 іж. Пиріжок для всіх поріж. Жи, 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 жи. Маєш друга, розкажи. Жа, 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 жа. Друг купив мені стрижа. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Звертай увагу на наголос. Здогадаєшся. Точнісінько. Півметрової. Надзвичайно. Узбережжя. Непримітною. Твір Миколи Леденцова «Голка-риба». Прослухай уважно весь твір, а потім прочитай його самостійно та перекажи. Усім нам добре відомо, навіщо існує голка. І тобі не важко уявити собі, який вона має вигляд. Але ж чому цю рибу назвали голкою? Подивися на неї і одразу здогадаєшся, адже вона видовжена точнісінько, як голка. Є серед цих дивних риб і такі, що сягають півметрової довжини.
От дивина, голка-риба і голка швацька. Одна живе в морі, а друга оживає в руках кравця. Спостерігати за голкою рибою надзвичайно цікаво. Вона спокійно плаває вздовж морського узбережжя, іноді запливає в річки. Причаїться рибка собі тихенько поміж водорослі, і не завжди помітиш її. Стає вона зовсім непримітною. А живиться голка риба рачками та черв'ячками. Про це треба знати на той випадок, якщо ти схочеш поселити її у своєму акваріумі. Дай відповіді на питання або виконай завдання. Яка інформація з тексту була для тебе відомою? А про що ти дізнався або дізналась вперше? Проглянь текст. Скільки в ньому абзаців? Порахуй. Чому риба має таку назву? Прочитай речення, яке дає відповідь на це запитання. У якому абзаці міститься це речення? Що ти дізнався або дізналась з тексту про розміри і харчування голки риби? Текст, який ми прочитали, називається науково-пізнавальним. У науково-пізнавальних творах ти можеш прочитати про різні відкриття і винаходи, про загадки космосу, таємниці природи, про цікаві факти з життя рослинного і тваринного світу. Запам'ятай це. Дякую за увагу. До зустрічі!